Так. Хорошо. Привіт, народ. Не знаю, це мій другий стрім. Якось воно буде. Зараз я камеру поправлю. Тож, про що я хотіла поговорити? Я хотіла з вами поговорити безпосередньо про нашу зовнішню політику, так би мовити. Зараз трішки возні в кадрі. Справа в тому, що ми йдемо не туди. Це, очевидно, вже для всіх, і це добре насправді. Ну, тобто я хвалила на минулому стрімі ту думку, що взагалі-то добре, що народ говорить про те, що влада підмінює поняття. Ну як, програє влада, а винен в усьому Захід. Ну, така наша інформаційна політика. Я вже мовчу про те, що у нас, виявляється, наше ЗМІ – це безпосередньо наш президент. А вже ж. Я не знаю, як пояснити народу, що політик – це не той, хто багато базікає. От я не знаю, кому треба записати і де. Тому що воно так всім не діє. Політик – це не той, хто багато говорить, політик – це від кого не діждешся, так би мовити, хоч би щось. Ну, тому що журналісти, як правило, у політиків виціджують, а не так, як наші, прости мене, Господи, політики, теревенять і теревенять, ляси точать. То це говорить про їхню некомпетентність. Якщо вони ляси точать, то значить мало що вони знають. Але, тим не менше, у нас іде стабільна тенденція. Оце ж, що винен в усьому Захід. Давайте тепер просто розберемося, розмежуємо одне з іншим. Що робить Захід? Точніше, не так, не те, що робить Захід, а що Захід від нас очікує. Тому що те, що робить Захід, він же ж відштовхується від власних очікувань. Я казала про це не раз, що взагалі-то Захід від нас чекав того, що ми якось візьмемо себе в руки і будемо демократією.
Ну, тому що західні демократії очікують від України того, що вона також буде демократією, ну, як мінімум, взагалі-то. Але цього всього не стається. Ми поставили Конституцію на паузу, закрили кордон, влаштували повне безправ'я всередині країни. Стратегічно думати ми не вміємо, фронт у нас сипеться, тому що у нас руки з дупці виросли, як ви розумієте, ну, у наших політиків. Але, так би мовити, наші політичні аналітики, також вам велике вітання, ви ні на що не здатні, мужики, чесно я вам скажу. З вами, так би мовити, навіть на кухню явно заходити страшно, а не те, що в політику. Тому що це не аналіз, якщо чесно, з вашого боку. І оце ваше вилизування п'ятої точки президенту України взагалі грає проти нас. Я казала вже про те, що у нас війна почалася з головного козиря, а ми демократія. Питається, де у нас демократія, щоб я тут не лаялася, га? Покажіть мені хоч раз. Володимир Зеленський набирається придурі у Російської Федерації. Частина інфополя йому досі аплодує. Європейці вирішили, ну, раз у вас так прийнято, так би мовити, то, так би мовити, грайтеся собі далі. Ми тут ні до чого, і вони, правда, ні до чого. США, якщо чесно, тим більше ні до чого. Я казала про ленд-ліз, те, що відмовилася, те, що відмовився від ленд-лізу, перш за все, Зеленський. Зеленський подумав, ой, та це ж кредит. Ото не був політиком, нефіг взагалі було лізти в політику, якщо чесно. Нема чого, не твого розуму то справа. Ні, він поліз. Тепер всі йому дупцю лежіть, тому що він у нас типу політик, який не додумався до ленд-лізу. Уже ж дурню пояснювали, що ми типу граємо по правилам Другої світової війни. Ну, типу. Я розумію, що абсолютно гратися за правилами Другої світової не, не можна, але Володимир Зеленський вирішив, а дурне діло не хитре воювати людьми, да? О, тут у мене щось весело. Тим не менше, він воює людьми, це погано, це також не грає нам на руку, якщо чесно.
І це грає проти нас. Тобто, що ви при таких розкладах хочете від Заходу? От, от що от ви мені поясніть? Нічого Захід нам не зробить. Якщо ми такі дурні відмовилися від ленд-лізу, транспарант нам в руку, пір'їна нам, так би мовити, в м'яке місце. Це все буде грати стабільно проти нас, це раз. І плюс у нас серйозний ворог. Тепер давайте перейдемо, так би мовити, на внутрішнє поле. Я частково про нього поговорила, тому що, знову ж таки, це одна із помилок нашої влади. Ну як Володимир Зеленський, як наш наймогутніший лідер сучасності, взяв на себе всю зовнішню політику. Він ідіот, як не розумів, як воно працює, так і не розуміє. Тому що, ну, умовно кажучи, президент так справді займається, знову ж таки, сильно умовно зовнішньою політикою, а прем'єр-міністр сильно умовно внутрішньою політикою. Я ставлю лапки, тому що пояснюю всім політиканам та іншим людям, які пруться в політику і не можуть аргументовано довести чого. Зовнішня політика чи внутрішня політика – це вектор, народ. Це вектор. Тобто президент займається зовнішньою політикою, виходячи із внутрішніх потуг. В той час, як прем'єр-міністр займається внутрішньою політикою, орієнтуючись на зовнішній світ. Пояснюю для особливо розумних політиканів. Те, що ви чешете, це взагалі, ну, воно ніде не стикується. Ну, принаймні, політики так не роблять. Політикани скільки завгодно. Тобто окрема матюклива тема, які таргани в нашу українську ютубу з політичного, з політичної точки зору. Ну, народ, якщо не тямите, просто закрийте ротики, будь ласка. Вашу придурь сильно далеко чути. Вона мене особливо сильно дратує. Я через вас, ну, практично перестала дивитися український Ютуб, тому що, а що я там не бачила? Там, якщо чесно, все можна по дедлайнах зрозуміти.
А слухати вашу балаканину я не хочу. Чесно, дістала, от просто вже дістала. Тим не менше, загинайте пальці. У нас некомпетентна аналітика, яка в кращому випадку одне слово аналітика. У нас президент, який схопив зірку. У нас фронт, в якому байдуже, яка у вас зірка там в лобі. Розумієте? І скільки ви ляпаєте язиком. Фронту байдуже. І розумієте, от наші волонтери, ті, які самі розпіарені, мали б чим гордитися, так би мовити, пішли б до президента і впаяли б йому по перше число. От так би зробили б політики. Ну, тому що вони б сказали, що ми волонтери, ну ми ж розуміємо політичну ситуацію. Як би допускається в задачі, що ми розуміємо політичну ситуацію. Ми ж не дарма скільки часу язиками чешемо, да, хлопці? Ну, я мовчу про те, що дарма, ну, допустим, не дарма. Тож, ми бачимо проблему і ми знаємо, куди піти, щоб її вирішити. Ну, ці хлопці не знають. Треба працювати на перемогу, але не радянськими методами. Тому що, знову ж таки, у нас є фронт, він сипеться, він і далі буде сипати. Так, компетентні люди кажуть, що цей процес повільний. Ну, так би мовити, я чудово знаю, що так він не посипеться за один день. Але знаєте, що поступовий процес, він також має свою тенденцію. От ви не, ви не враховуєте саму тенденцію як таку. Тому що по тенденції, от пробивали фронт наш росіяни повільно, от дуже повільно. Там, я не пам'ятаю, здається, місяця два вони топталися, топталися, вигризали буквально по метру, по кілометру. Зараз вони йдуть швидше. Ну, тому що наша оборона, так би мовити, не встигає. Ну, тобто цей процес уже пришвидшився. Поки вони дійдуть до Дніпра, вони ще пришвидшаться. Знову ж таки, це тенденція.
Розумієте? Це не точка на карті, це тенденція певна, певних сил. Ви їх враховуєте? Звісно, що ні. І звісно, що треба змінювати. Я вже не буду говорити про реформи, але реформи нам потрібні тут і зараз. Особливо військова реформа. Робити висновки, знову ж таки, ніхто досі не навчився. Але висновки, так би мовити, це взагалі-то це найменша вимога, якщо чесно. Тому що є вимога і куди цікавіша. А як щодо стратегічного планування? А як щодо виконання планів? От я зараз розважаюся, давайте я вас по серіалам прокатаю. Я дивлюсь зараз спецоперації Левиці, другий сезон, тобто хороший серіал, особливо коли ви любите стратегії, любите планування. Можу порекомендувати також «Нічний адміністратор». Ну, подобається мені трішки розвідка, якщо чесно. Але я так цікавлюся розвідкою. Все, що зможу в інфополі, те і зроблю. Тим не менше, там чітко показується, як працює секретна служба, та чи інша, Міші та інші. Вони тісно пов'язані з військовими, з військовими. І там чітке стратегічне планування, тому що це розвідка, це, так би мовити, святая святих. Це не наш Буданов, базікало рідкісне. Тим не менше, що ми можемо зробити? Ну, тобто висновки, знову ж таки, це мінімальна вимога. Висновки, звісно, необхідні всюди і завжди. Але потрібно ще стратегічне планування. Ми маємо берегти людей. Якщо ми щось хочемо від Заходу, то логічно, так би мовити, поцікавитися, а що зробили ми? Бо ми ж нічого не зробили. Люди, розумієте, у нас чому така тенденція погана? Тому що наше інфополе як займалося самопіаром, так і займається. І це погано. Інфополе подає приклад державі. Це впливає насправді. Ну, тобто державні органи, ну, тобто давайте я ще поговорю про популізм. Ну, тобто з історичної точки зору популісти – це, так би мовити, люди, які грають на очікуваннях мас.
Ну, як вони кажуть, те, що масам подобається. З точки зору історичних історій, від популістів, звісно, мало що народжується таке хороше. Як правило, від них один тільки вред, якщо чесно. Тому що популісти, вони все, що можуть, ну, типічні, типовий популіст, який вийшов з народу, от він все, що може, це підігравати очікуванням народу. Все. Далі ви його не питайте, це не про нього. Оці всі ваші стратегії і тактики. Він далі не здатен нічого зробити. А у нас якраз засилля популізму. І коли ви розігріваєте популістичні оці всі наративи, ви, так би мовити, якщо чесно, підіграєте ворогу. Тобто, якщо хочете <laughs> дізнатися, хто підіграє ворогу, то, звісно, Банкова краще всіх підіграє ворогу. Тобто так вмастити ворогу, як це робить Банкова, це треба вміти. Але також наше інфополе, воно, відверто кажучи, слабке. Тому що воно ведеться на всілякі різні тенденції, які, відверто кажучи, не грають суттєвої ролі, зовсім не грають. І ви задаєте тон таким чином. Коли ви роздмухуєте інформаційну бульбашку, яка отак може проткнутися запросто от перший ліпший камінчик, то звісно, що наша інформаційна стійкість дорівнює нулю при цьому всьому. А потім ви не дивуйтеся, що до нас приходять оці всі різні російські наративи. Та тому що ми сильно ослаблені. І ми не робимо висновки. Ну, тобто це якраз про те, як ми виглядаємо. Виглядаємо ми погано. І перш ніж щось пред'являти безпосередньо нашим західним партнерам, звісно, що нам потрібні системні зміни. Нам потрібно як мінімум оголосити вибори. Ну, тому що терпіти Зеленського, я про це буду говорити систематично, не можна. Нікому не раджу його терпіти. Він сильно нам дорого обійдеться. Він зараз за рахунок своїх популістичних ідей і те, що він типу у нас ЗМІ, ну правда, він у нас ЗМІ, тому що він у нас не політик, треба розуміти. Тим не менше, все, що зрозумів Володимир Зеленський від політики, треба розуміти по тому, як він себе поводить, що політик – це той, хто мінусне більше всього народу. Я так розумію, це прямо фікс-ідея у Володимира Олександровича.
Про те, що треба думати головою при цьому, ніде не сказано, да? Зовсім. Треба якось його поставити на місце. Ви його ніяк не поставите на місце. Чесно. Він, як я розумію, йде тенденцію уже хорошого диктатора. Ну, тобто мав би совість наш парламент, він би, так би мовити, щось би зробив. Але, так би мовити, є важіль народ. Тобто народ зараз остання надія демократії як такої. І те, що Захід від нас не відвернувся на всі сто відсотків, це те, що Захід точно знає, що в Україні є народ, у якого є воля. Але, тим не менше, ви забуваєте про те, що, давайте я ще так скажу, я про це частково говорила на своїх історичних роликах, давайте я ще тут скажу, що от будь-яка культура, насправді, вона опирається на попередню культуру. І тому ми шануємо предків. Те, що ми шануємо предків, ми шануємо з часів неоліта, а можливо навіть ще пізніше. Ну, тобто це вкрай, вкрай, вкрай давня історія шанування предків. Тим не менше, культурно ми спираємося на попередній слой, якщо чесно. От і наша політична культура робить те саме. Якщо не заглиблюватися в культурологію як таку, то наша політична культура зараз спирається на радянську спадщину. І це сильно зараз видно по Володимиру Зеленському і по тому, як у нас реагує наше інформаційне поле. Давайте я побуду трішки адвокатом диявола. Наше інформаційне поле так робить не тому, що воно таке погане, таке радянізоване, таке оце ніяке. Воно просто інерційно не знає, як робити, тому воно опирається на свій попередній досвід. Ну, от уявіть собі, що прийшла там якась дамочка з інстаграму, умовно кажучи, вирішила зайнятися політикою, розуму в неї нема. Хоча насправді такі дамочки можуть бути і чоловіками запросто. Тим не менше, розуму в людини немає, а попіаритися хоче. І що вона робить? Вона робить так, як всі. Це, так би мовити, була ідея фікс українського Ютубу досить таки довго. От що, що, а у нас ідея бути як всі, це прямо цемент. Розумієте? Прямо такий серйозний цемент, непробивний. Тобто це погано. Тому що у нас якось Ну, як це вам сказати, нашому українському Ютубу треба якось доводити, що думок треба, щоб було щонайменше дві. Взагалі тут треба, щоб було три, чотири, п'ять. Треба похвалити моїх глядачів, що взагалі-то вони молодці. Ну, тобто я бачу більше адекватних коментарів з часом. Тобто пишіть мені коменти <laughs> обов'язково. Я вас люблю. Тобто я бачу, що народ починає прокидатися. Хоч тут ви мене порадуєте. Тому що цей цемент треба пробивати. Я розумію, що Володимир Зеленський, він же ж не відступить. Якраз тому, що він такий дурний, він не відступить. Він уже сильно багато поставив на кон. Він не розуміє, що його партія програшна. І що мав би він клепку, він би відступив. Але оскільки він не політик і він піариться, то звісно, що він не відступить. Звісно. Що про це думають наші західні партнери, краще нікому не знати. Вони думають вкрай-вкрай погано про це все, чесно я вам скажу. Тому що політика так не робиться по-хорошому. Нам потрібен був ленд-ліз, нам потрібно підтримувати самих розумних однозначно, нам потрібно берегти кожну людину і воювати грамотно. З най... найбільшим коефіцієнтом корисної дії при мінімумі зусиль. Отак воно все має бути. Але це не про наших політиків. І я думаю, що росіяни дійдуть до Дніпра. Все йде до цього. А далі ми будемо зносити комусь голову. Рекомендую Володимиру Олександровичу. Чесно. Добре, народ, на цьому все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Я заговорилася, сподіваюся, зі стрімом все окей. Один лайк тому підтвердження. Люблю, цілую, бувайте, па-па.